Христос воскрес! Мир усім, друзі! Як можна і потрібно вже тут на землі воскреснути? Тому що хибна дуже думка думати, що я колись воскресну, вже зараз треба воскреснути. То дуже просто. Ісус Христос воскрес, і Ісус Христос на землі – це хто? Це Його тіло, це церква, і це таємниця, яку не розуміють дуже багато людей. Ось, і для того, щоб нам теж воскреснути, нам треба з'єднатися, стати церквою, стати живою церквою, бути нерозривно з'єднаним з церквою. Ось, і якщо ми воскресли з Христом, це означає, що ми померли для гріха, як написано в, кни... в посланні до Римлян, шостий розділ, четвертий вірш. Ми померли для гріха, і ми живемо оновленим життям в праведності з Ісусом Христом. Тобто все дуже просто. Будьте благословенні, і якщо є якісь питання, то пишіть.